Привіт, друзі! Хочу у даному ролику показати вам деякий свій інструмент, за допомогою якого я створюю свої проекти. В даному випадку це кран-маніпулятор ручний. От, наприклад, за допомогою нього я зараз зі стапеля зняв передню півраму міні-трактора «Шершень». Вага цієї піврами сто шість кілограмів. Тобто вручну зняти би проблематично було це. Треба когось шукати. Отак в одну, в одну пару рук можна зняти цим краником і переміщати по майстерні, до речі. сто п'ять кілограмів – це досить велика вага. А як бачите, він на коротких лапах, є і довгі лапи під великі вантажі. На коротких лапах і мається противага. Тобто це не склад, не потрібно заліза, а це противага. Там кирпичі плюс метал догрузив, коленвал шестерочний. Даний краник саморобний, робив я його десь років шість назад під е, проект «Протокалина» з субаровським мотором. І так він в мене і залишився допомагати. Із покупного тут тільки цей гідравлічний циліндр двохштоковий на півтори тони, а все інше саморобне. І відрізняється від тих, які продаються китайські в автомагазинах, це вильотом стріли, висотою підйому. Наприклад, на повному вильоті дана стріла може підняти вантаж до трьох метрів, там в районі трьох метрів. Ну і як бачите, такі дрібниці, там короткі лапи. І ще тут багато всяких фішок, які допомагають по, по роботі. От така, така от конструкція незамінна в невеликій майстерні.